Доброго дня. Попросили більше уваги приділити такому розповсюдженому явищу, називається колеса доміком. От якраз така машина, значить, дивіться, ознаки які: сильне зношення внутрішньої частини колеса, колесо і ліве, і праве стоїть під таким кутом, так, колеса доміком. От у нас одне колесо, бачите, от інше колесо. Зовні зараз не хочу і не можу зняти, тому що це трохи локацію нашу виде. Значить, ознака наступна, бачите, при вивороті колесо практично чіпляється кузова. Значить, от зняти вуха, як ми і попереджали, не знаю, для чого було з нами сперечатися. Дивіться, якщо придивитися, ухо, бачите, от воно загнуте ухо, тепер придивитися на раму. Якщо бачите, тут вмятина в верхній частині рами. А тут бачите, яка вмятина в раму? Ну, ті, хто бачить, наприклад, да, от зараз може тінь. От сюди придивіться, яка вмятина. І тут яка вмятина. Машина так пригнула і раму зам'яла. Тріщина пішла, отут прям, не знаю, помітно. О, можливо, зараз помітно. Вот. От тріщина пішла отак от повністю. Ну і ухо, бачите, як гнуте. І знаєте, можна було би спорити, але <laughs> дивіться на стан тяги, бачите? Ні, нікому нічого не нагадує. А так все, ми не пригали, да, тут все хорошо, дивіться, з цієї сторони так само, дивіться, яка вмятина в раму. Палець поміщається і тут, і тут. В даному випадку в цій автомобілі ми будемо робити процедуру, яка буде зазначена більш подробно. Значить, ми поміняємо перший раз за весь цей час оці уші з, з самої сучасної моделі. Для цього прийдеться зняти радіатори, тому що болти довші. Поміняємо уші, поміняємо пружини. Ми сюди поставимо замість заводських, а вони нові. Це ми рік назад міняли їх, і воно навіть помітно, що вони нові. Поміняємо пружини, задні пружини підріжемо, поставимо їх наперед. Також з'ясували, що в цій машині, окрім всього-всього, просівші подушки між кузовом і рамою, вони старого зразку резинові, але вони просіли. Отут от теж можна це помітити. Ну, от. Ну і ви побачите результат. Назад будуть поставлені нові пружини, тому що вони теж просіли, а наперед будуть поміняні уха і подрізана задня пружина для того, щоб підняти машину. З цим не можна перебільшувати. Я, ми окремо в цьому обзорі покажемо вам, як люди перестарались. От, ви там побачите наші зауваження по цьому поводу. От. Ну і тут іншого виходу ми не бачимо, тому що отут от в рамі вмятини це вже просіло. Як тільки буде наступний дефект, отам от складка в тій частині рами, то ми вже зупиняємо роботу. Тут вже немає сенсу нічого піднімати. Ніякі тут проставки, в Краматорську от робить сюди проставки. Чого, все, вже немає ніякого сенсу. Треба робити раму, тому що від цього машині краще не стане. От. Тут от, от такі от моменти. Одна із зовнішніх ознак, що у вас є там складка, це коли капот вже сильно впирається сюди і аж прям находить. Це значить, вже оця частина Капоту, вона, ну, якщо рамка ровна, вона піднімається так, що капот прямо може ввалюватися. Ну, от колеса домиком, колесом домиком, це от якраз сьогоднішній результат. Тут на цій машині буде, перший раз ми будемо міняти уші. Будемо міняти оці уші. Оці уші, от. Будемо міняти пружину, підрізати е, частину вітка задньої пружини, беушної або нової, беушної. Ось з цієї машини ми поставимо задні нові пружини, а задній підріжемо і поставимо наперед. І поставимо нове ухо. Таким чином ми намагаємося, ну, розраховуємо підняти машину сильно, але не так сильно, щоб заламати шрус. Бачите, от шрус, він прямий. От у вас там буде відео, де ви побачите, що от аж під таким кутом зробили. Сильно перестарались, тобто задні пружини поставили наперед, не підрізаючи. Конкретно по цій машині була подана заявка вісім салінблоків. Непонятно, чому вісім із шістнадцяти, досі я не розумію чого, взагалі непонятно. І вісім пильників шрусов. Ну, щоб ви поняли, салінблоків насправді потрібно шістнадцять, а пильників шрусов ровно нуль. По факту приїжджає машина, в яку умілі бойці отримали зі складу задні пружини, їбалися на задні пружини наперед, навіть не підрізаючи їх. Так, дійсно, ми так рекомендуємо робити, але отак потрібно відрізати від точок. Що вони зробили? Далі відео ви побачите, значить, дочекались двох амортизаторів, поставили їх сюди, їх тупо вирвало тепер. Ну і тепер маємо проблему, що ви не вирішили ми цю проблему. Тепер дивіться, так робити не можна, тому що дивіться, який вихід рычага, салінблоки натягнуті максимально, полуось натягнуто, її скоро вирве. Ну, це горе умілої механіки, навіть не позатягували болти. Вон гайки всі відкручені. Полуось натягнуто так, що скоро її вирве. Вот этот шрус так работать не може, розумієте? Інженери, технологи, блін. Так він не може працювати, його вирве скоро. Подивіться, який в нього виворот. І вона так їздить не один день. Диви, потерла амортизатор, о, в смысле, колесом пружину, бо що там відсутній на цапфі болт. Зараз ми зробимо повну діагностику. А, значить, зверніть увагу, що кронштейни, кріплення, опори, опори передніх пружин, вони зовсім інші, такі чугуни. Це на самих сучасних автомобілях. Ймовірно, завод е, теж побачив те, що ми побачили в експлуатації, уші розходяться отут. От. І тут вони літи, бачите? Е, значить, що вони додали? Вони, по-перше, поміняли концепцію самої опори. Е, вона ціла, бачите, літає. Е, болти довші. З іншої сторони рами, як тут і от і тут, стоїть така проставка, типу підсилювач. Але, чесно кажучи, воно не спасає, тому що ми пам'ятаємо, що вм'ятини йдуть отут по рамі. Підсилили раму елементами металу, як от тут. От. Але от зараз тут класична машина, значить, того, що відбувається з автомобілем при Д Т П, або при тому, як вона пригає, скаче. Повертаємося до цього відео. Бачите, це, понятно, бойове пошкодження. Зазвичай це коли йде стрибок, отак от гне, або Д Т П. От, придивіться, просили більш уважно і детальніше про це пояснити. От, бачите, яка складка. Оце складка. Ті, хто побачили, просто я не можу тримати і фонарь одночасно і відео знімати. От елемент рами. От маятник кріпиться в цьому місці. Оце кріплення маятника. Це кріплення подушки, опори, подушки двигуна права. В цьому районі знаходиться насос підкачки, і от в цьому районі от пішла складка, причому така немаленька, бачите, як сложили раму. Оце складочка, це вже все. З іншої сторони теж буває підгибає, але тут більше елементів таких, що чомусь іменно от права сторона більше страждає. Так що таке. От з цієї сторони елемент рами більше з підсвіточкою. Бачите, як погнуто. Це рама вже склалась. Це вона от таким чином вигнулася от сюди. Мало хто це помічає, ми це бачимо вже за цей виїзд, вже третій раз або четвертий. І це заміна елемента рами у цієї частини. Оце заводська пружина передня, так? Їх зараз нема ні у кого. І тут воно явно просіло, ми це побачили по іншим признакам. Коли ви бачите, що тут вже торкаються вітки один одного, це вже вона сильно просіла. А ця вона нова, там не знаю, скільки вона працювала, але недовго. Ми її поставили там, не знаю, можливо, півроку назад, але машина мало їздить. А це задня пружина. Задача яка? Бачите, вона з перемінною характеристикою. Це сучасна задня пружина, вона від більшого діаметру до меншого йде. Задача така – підрізати задню пружину десь з характеристикою, схожою на передню по розміру, можливо, трохи з припуском. Не можна ні в якому разі ставити просто задню наперед, то, по-перше, це дуже складно всунути її туди-туди, а по-друге, це може призвести до інших проблемних питань. Чому ми саме таку пружину вибираємо завжди? Тому що у нее перемінна характеристика, і за рахунок того, що вона тут в цій частині м'якіша, вона менш інформативна, вона нормально витримує вагу, і вона не лопається, і вона не сильно задирає машину. Ну, ріжемо, зазвичай зараз ми покажемо. Вже у нас технологія вже налагоджена. Ріжемо, так підрізаємо, щоб була десь схожа на стандарт.
От ми маємо результати роботи піднятої машини. Не сильно, як нам хотілося, але піднялась задниця. Тут просто стоять нові пружини задні. Задні пружини, які тут стояли, підрізані і стали вперед. Тут бачите, яка відстань. Дві ладошки. Вигляд, звісно, тепер ніякої машини не домиком. Колеса зношені, і так воно здається, але ровненько стоять колесики. Що ліве, що праве, абсолютно ровненько. Виглядає все чудово. В горизонті. Отак от стоять пружини з цими ухами чугунними. Нема сильного вивороту, вилому іменно півосей, як ми там показували вам, коли за, просто поставили задні пружини. От, бачите, срез пружини. Ну, принаймні вона якось працює. Це такий єдиний вихід. Морда, звісно, піднялася. Воно трохи сяде, а так взагалі, звісно, виглядає. Це вже не перший раз ми робимо, тому для нас здивування якого нема. Дивіться, як піднімається машина.